Доброго дня! Тема на відео: Абсолютні та відносні й мішані посилання на комірки та діапазони комірок. Власне, ми пригадаємо, як працювати з електронними таблицями та поглянемо, як виконати простенькі вправи з використанням простих формул. Будемо розглядати на прикладі Google таблиць. В Excel воно, в принципі, аналогічно все робиться. Отже, через Google Диск відкриваємо, створюємо таблицю і можемо побачити наступне. Зверху у нас назва даного файлу. Власне, рекомендую називати файли так, як необхідно для того, щоб вчитель краще, швидше міг перевірити. Тобто назва класу, прізвище, ім'я і вправа, яка виконується. Далі. Є у нас меню стандартне від Google, дуже схоже на документи і, власне, презентації та інші файли. І є, власне, стрічка з інструментами, які використовуються в наших таблицях. Далі, зверху у нас це назви стовпчиків, зліва назви рядочків. Назви стовпчиків можуть бути містити як одну букву, так дві, так і більше, в залежності від того, наскільки велика наша таблиця. Так само клітинки, рядочки. Скільки, скільки потрібно, так і буде називатися. А на перетині стовпчиків та рядочків у нас утворюються власне клітинки. З адресою спочатку йде назва стовпчика, потім назва рядочка. Наприклад, дана клітина B12. Дану клітинку в разі потреби ми можемо також перейменувати. Наприклад, 20-ту клітинку я хочу називати тестовою. Тестова клітинка. Так. І тепер замість тої адреси у нас вона має своє власне ім'я. Це зробить деякі особливості використання в формулах тої клітинки. А це пізніше згадаю. Отже, про клітинки поговорили окремі. Є у нас ще діапазони, які мають, власне, позначаються таким чином. Верхня ліва клітинка, двокрапка, права нижня клітинка. Неважливо, чи це в нас діапазон з двох клітинок, чи суто горизонтальний, чи вертикальний діапазон, чи звичайний та якийсь вибраний прямокутничок. Верхня ліва, права нижня через двокрапочку. От.
Далі, знизу у нас є аркуші. Стандартно вони називаються аркуш 1, 2, 3 і так далі. Ми їх можемо правою кнопкою по ньому класнувши перейменувати, можемо видалити у разі потреби. От. Сама електронна таблиця ще може називатися книгою. Така річ теж є. Далі, на рахунок виконання вправи. Саме завдання практично у вас буде прикріплене в класі. І заготовка, оцей файл теж буде там прикріплений. Власне, в ньому я буду показувати використання формул та адрес клітинок. Єдине, що зараз подивимося, які тут інструменти в нас є. Перший інструмент, який я зараз використаю, це масштаб. Зроблю масштаб більший, щоб було видно відразу, ну, краще видно було. Далі, швидко застосувати грошовий формат у разі потреби. Так, виділяємо ці клітинки, можемо навіть всі виділити, поставити грошовий формат. Можемо відмінити, якщо нам це заважає. Так, трошки навантажена таблиця стала. Відсотковий формат, зменшити чи збільшити знаки після коми, по суті. От. І, власне, вибрати формат зі списку ось тут на клавіші, на кнопочці 1, 2, 3. Це вибирається формат клітинки. Рекомендую завжди обирати правильний формат клітинок, щоб потім не було проблем із формулами. Далі шрифт, розмір шрифта, накреслення і так далі, колір, колір фону, рамочки, наприклад, хочемо зробити маленьку табличку, таку виділену, робимо так. Хочемо видалити, робимо так. От, вирівнювання по горизонталі, по вертикалі, перенесення тексту. Якщо у нас текст не поміщається в клітинку, наприклад, ось так. Ми класнули перенесення тексту, і він буде перенесений. Так, це я відміняю. Напрямок тексту у разі потреби теж можна змінити. Ну, приєднати посилання, ставити діаграму, фільтри створити і додати функції. Функції будемо пізніше розглядати. Отже, це глянули. Є також така річ, як абсолютні та мішані посилання. Я це буду показувати під час виконання цієї вправи. Перше, почнемо з простих формул. Формула починається з нас зі знаку дорівнює. Тобто натиснемо клітинку, і ця клітинка буде дорівнювати наступному. І записуємо тому, чому вона буде дорівнювати. Клацаємо на цю клітинку, щоб виділити її, або можна прописати вручну адресу B3. Ставимо Додати цю клітинку, додати цю, додати цю. Enter. Будьте тут уважні, обережні, щоб не клацати на лишню клітинку, щоб вона не додалась, нічого не поміняла. Ось. І порахували. У нас програма відразу пропонує завершити. Давайте я не буду заповнювати. Як це стандартно робиться? Ми беремо, просто розширюємо ось так, розтягуємо нашу формулу. Що, власне, зараз відбулося? Програма, скажімо так, застосувала ось цю формулу, використавши, ну, просте додавання, по суті, для наступних клітинок. Ми можемо бачити, що кожен раз, коли ми опускаємося на інший рядочок, формула теж ніби опустилась на інший рядочок, тобто посилання на ті клітинки. І у нас воно все правильно пораховано. Це дуже зручно, тому що не треба вводити всі ті формули вручну кожен раз для нового рядочку, для нової клітинки. Ось. Але інколи у нас буває ситуація така. Нам теж потрібно порахувати щось, наприклад, перевести ціну з євро у гривні. Ставимо формулу, цю клітинку помножено на цю клітинку. Ось, пораховано. Можемо навіть поставити грошові одиниці, щоб не плутатися. Так, для цілого стовпчика. Поставимо, хай буде. І дивіться, якщо ми розширимо, то в нас тут буде 0. Чому 0? Тому що формула посилання ось тут з'їхала на порожню клітинку. Порожня клітинка це для програми вважається нулем. 0 помножити на будь-яке число буде у нас 0. Така от ситуація. Щоб уникнути цього, ми маємо зробити наступне. Там, де ми посилаємось на ось цю клітинку, яка не змінюється у нас, не опускається вниз, скажімо так, в формулі при розтягуванні, то ми маємо зробити посилання абсолютне, тобто закріплене за тою одною клітинкою. Ми можемо це зробити за допомогою символа долара, поставивши долар перед назвою стовпчика і назвою рядочка. Власне, це закріплює по рядочку і по стовпчику. Якщо ми хочемо зробити, скажімо, мішане посилання, то можемо ось так зробити. В принципі, в нашому випадку воно має спрацювати, тому що вправо, вліво ми не зміщуємо формулу, тільки вверх-вниз. Ну, на всякий випадок поставимо. І тепер, коли ми розширимо, у нас формула буде працювати нормально. Така от річ. Далі.
Тут завдання порахувати загальну кількість учнів в класі. Так, ця клітинка, додати цю клітинку. Окей. Тут у нас помилка, тому що тут ми маємо порахувати ось таким чином. Поки що використовуємо просто додавання без ніяких функцій. І, власне, потрібно порахувати відсоток від загальної кількості. Це у нас дорівнює. І, ну, оскільки ми учнів рахуємо, то нам ці нулі не потрібні. Так, ми їх прибираємо. Далі. Відсоток від загальної кількості учнів в 8 класі. Так, дорівнює. Беремо кількість учнів в класі, ділимо її на загальну кількість. І нам потрібно проставити відразу ж абсолютне посилання зробити. Enter. Ось. Ну і, власне, натискаємо ОК. У вас може бути, скажімо, числовий формат, тобто ось так. Тобто міняємо тут числовий на відсотковий. Ось такий. Так, зараз я вертаю все назад, щоб у нас все було стандартно. Четверта вправа, в принципі, воно аналогічно працює. Так, тут просто по завданню читайте і виконуйте. У нас просте використання формул і абсолютних посилань та мішаних. Також варто зазначити, що якщо ми назвемо цю клітинку, наприклад, курс євро, так, назвемо її курс, то у формулі, коли ми множимо ціну множити на курс, або навіть ось так, у нас формула спрацює і вона буде працювати без оцих знаку долара. Чому воно так спрацювало? Тому що це ось ця назва змінена клітинки, це є абсолютне посилання. І воно не має повторюватися з іншими клітинками. Майте на увазі. Ось, також до цієї клітинки можна звертатися аналогічно B3. Воно буде працювати, як і курс. Така от річ. В Excel, в принципі, все працює аналогічно. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу і до побачення.